Фотографуйте і не дивіться, що на цьому фото, тому що в нас така спеціальна аюрведична композиція запатентована. Просто ми бачимо яскраві компоненти, але ми відчуваємо і пряний смак, і таку гірчинку, і яскраві, яскраві нотки в кожному коктейлі, саме завдяки цим аюрведичним комплексам. Мені дуже подобається, що компанія поєднує і технології Заходу, і е, мудрість Сходу. І ми знаємо, що у нас є аж чотири різноманітних активайзу. Вони, вони всі виконують функцію активізації енергії, але є наш стандартний активайз, ми всі його дуже любимо. Є сенситив, який не дає флеш-ефекту з іншою формою, формою вітаміну бе три. Є Активайз Пунш, який е, компанія випускає тільки взимку, в грудні і до Нового року він е, розходиться, його немає. І так само лемонграс, який випускається тільки на початку літа, перед літом, тому що тут до всього, про що я розповіла, додана ще така лимонна трава, і цей лемонграс, він дуже розповсюджений і найбільш популярний напій на, в тропічних країнах, де висока температура, висока волога, і цей напій допомагає перенести спеку, да, дякую, перенести спеку, відчувати себе активно, потужно. І саме тут він доданий. Це, звісно, дуже, дійсно дуже такий легкий смак, легко переноситься спека, і ви можете вибрати будь-який з цих продуктів, але зараз, звісно, лемонграс, тому що він закінчується і буде тільки через рік. Тому, друзі, хочу в кінці сказати, що весь продукт компанії пі ем, він надзвичайно потужний.